Колись дуже давно я купив цю гру по знижці, щось там буквально за ціною дві чашки кави. Ця гра під назвою Easy Red два. Не знаю, чому два, і не хочу навіть знати, що сталося з першою частиною. Але на той час, коли я купив, ну вона була дуже сирою, максимально, і навіть не хотілося в неї грати. А ось тут, неждано, негадано, десятого листопада двадцять п'ятого року виходить масштабне оновлення якесь до цієї гри. І я все ж таки вирішив, а чому б не дати другий шанс? Якщо коротко, Easy Red два це така, знаєте собі, суміш симулятора і шутера про Другу світову. Тут доволі зроблено все просто, але по-своєму атмосферно. Можна самому вибирати спорядження, висаджуватись на фронт і разом з загоном штурмувати позиції ворога. Гра, в принципі, дозволяє відчути масштаб від піхотних боїв та танкових проривів і артилерійських обстрілів. І от тепер, коли вийшло нове оновлення, зараз, яке поліпшило, як вони кажуть, графіку, місії та керування технікою, є бажання зануритись в цю гру знову. Зараз вона по знижці теж не дуже дорого коштує, там сто гривень. Купувати її чи не купувати, ви вирішите після перегляду цього відео. Ну що ж, приємного перегляду, давайте глянемо, що вона представляє на кінець двадцять п'ятого року. Зустрічає нас ось таке головне меню, доволі стильно зроблено. Тут навіть можна змінювати пори доби, тобто можна ставити вечір, ранок, ніч там, чи а, навіть дощ включати, туман навіть є. Ну тут така невеличка презентація того, які є і пори доби в цій грі. На вибір гра нам дає. Можна пройти як і одиночну кампанію, тут є навчання, бачите, я пройшов, в принципі. Дивіться, зверніть увагу, скільки тут кампаній. Просто, знаєте, це, як писали люди в коментарях під анонсом нового оновлення в офіційному каналі Ютуба, що це сама недооцінена гра про Другу світову війну, тобто шутер про Другу світову війну, а насправді їх не так багато. Для мене, в принципі, еталон, можна сказати, шутера про Другу світову війну це по скриптом, точніше зараз він вже Squad сорок чотири, Hell Let Loose все ж таки, ну, напевно, що на рівні з цією грою, хоча Hell Let Loose більше зроблений такі, знаєте, на мультиплеєрні баталії. Тут все ж таки є хоч якась кампанія. Тобто зверніть увагу, скільки просто місій. Ну, ясне діло, що тут все треба докупляти, і необхідне ді ел сі, хоч ді ел сі не так дорого коштує на даний момент, скільки тут операція Overlord, Нормандія, саме така, знаєте, розпространена. сімдесят чотири гривні, ну максимально дешево. Що це за розробники, треба буде подивитися, це, походу, італійці чи що. Навіть Сталінградська битва є, вторження у Францію, Макінське сраження, навіть на якихось островах. А, так ми навіть можемо її пограти. Давайте, в принципі, Макінське сраження ми і пограємо. Хоча тут є і отакі американці проти японців. Тобто, ну, задіяні стільки тут фракцій, і японці, і італійці, і французи, і от, що це таке, румуни якісь. Ну, прикольно, до речі. Битва за Туніс також можливо навіть пограти. Вау, вау, вау. Сопротивлення Меджес Ель-Баб.
Битва за казино. От, по-моєму, її переробили, і давайте її, напевно, що її та й пограємо. Вибираємо, ну, в основному, напевно, що зараз всі грають якусь кампанію. Ну ось, декілька серверів є повністю забиті, двадцять людей. Ну, коротше, менше, а тут одинадцять людей, нічого себе, Streets of Casino, пі ві пі. Давайте для початку зайдемо в мультиплеєр, побачимо, що тут, як воно відбувається. Тим паче багато є людей на цьому сервері. Ой, не знаю, чи YouTube це одобрить, отакі прапори. Ми будемо грати за австралійців. А геймплейна ця гра нагадує мені щось дуже схоже на Enlisted від Wargame, ой, Wargame, від Гайдзінов. Тобто ви можете вибирати розрахунок, за кого ви будете грати. Можна взяти танк, наприклад, екіпаж танка ем ка три, можна взяти екіпаж танка Sherman, можна взяти протитанковий розрахунок, можна взяти піхотний роз-, піхотний розрахунок. Ну, на цій карті немає, наприклад, літаків, хоча тут можна навіть політати і за літаків. Можна, щось таке? Можна навіть політати за вільну камеру. <laughs> Прикольно, слухайте. Ну, з графічної точки зору, скажімо так, нагадує, знаєте, якусь дуже п-, <laughs> рот ще відкриває, дуже просунуту таку, знаєте, ер те ес-стратегію. Тобто в реальному часі, можна сказати, це і якби стратегія, плюс ти можеш за кожного із персонажа окремо грати. Тут у нас є невеличка висадка. Беремо ком-, піхотний розрахунок і зразу ми бачимо ось такий геймплей, в принципі, відбувається. Ми можемо командувати нашим, а, побратимам, оцім от, які з нами грають. Також є вид від третьої особи. Ось так от воно відбувається. <laughs> Ти все бігаєш. В принципі, по графіки, ну що сказати, ну, зірок з неба не хапає, але в цілому, що там вони оновили, я, чесно кажучи, поки що не бачу. Ну, зброя зроблена непогано, звук зброї. Ну, чомусь тут звук зброї, хоч він такий, здається, знаєте, як наче його записували в студії, но все одно, як начебто краще, ніж в Hell Let Loose. Не знаю, як це вони так умудрили зробити. Текуща задача. Уничтожить силу противника, взяти під контроль обозначену область. Оу. Арта, арта, походу, працює. Ого. О. Тепер можна вибрати наступного члена команди. От ми дивимось. Снайпер, наприклад. Переселяємось в снайпера і продовжуємо грати. Може залазити? Може залазити. Навіть в такій е, грі працює картинка в картинці. Це просто неймовірно, насправді. Хоча, що тут дивуватися, якщо картинка в картинці навіть ще працювала в Rising Storm Red Orchestra. Отак от є попадання здалеку.
Ну, таке, знаєте, відчуваються справжні бойові дії, тут постійно щось вибухає, взриває і тому подібне. Скажімо так, Battlefield для бідних, щоб нікого не оскорбить. Давайте попробуємо все ж таки наступати. Ми можемо навіть кинути димову гранату, для того, щоб ми змогли прикритись під димами зайти. Єдине, що я не поняв, вони тепер рухаються за мною. Тобто я можу командувати загону своєму. Чи не можу? Є рукопашний бій. Це убив хтось. <laughs> Прикольно, що показують, типу, там, такого-то року народження, такого-то. О, усьо, мій снайпер, до речі, поліг. Ну, атмосферу трошки передає, я вам скажу. Давай підберемо цю зброю. Зброю можна підбирати як і свою, так і ворожу. Це також, також доволі прикольно. Що у нас тут? Мілс бомб. Зразу він кидає. Ого. Є. Непогано. Походу, все ж таки, тут і сидів якийсь снайперьох. Бачимо багато гравців, які, у яких <laughs> ієрогліфи в назві. Походу, значить, багато грають якихось людей з Азії. Я здивований, що сервера ще живі, і що вони... Я взагалі здивований був, що гру цю продовжують оновлювати. О, диви, у них там ще якийсь штук є. Наша машина катається. О, shit. Тут є навіть інвентар, дивіться. Так, а як же перебінтовуватись? Я не пам'ятаю вже. Проходив я навчання, але походу... Це показується снаряження, яке є в мене, як бінти використовувати. Походу не потрібно. Таблетка аспірина. О, потребіть. <laughs> Уничтожить сили противника, взяти під контроль обозначену область. Так, відкриваємо карту. Я гадаю, що тут все доволі, типу, реалістично було показано. Реальні карти і реальне розташування сил на початок там якихось битв за цю операцію. Ну, виглядає непогано. Виглядає непогано. Можна трошки флангануть. Давайте попробуємо це зробити. Якщо мене тут ніхто не буде піджидати.
Ну, наші, я бачу, просуваються вперед. Скільки, ну, гравці на сервері є. Тобто їх там, наприклад, одинадцять проти одинадцяти. І того, і ще з кожним гравцем, і ще декілька ось такі, ну, загонів бігають. Тобто, відповідно, масштаби, ну, явно більше, можна сказати, сто на сто, походу, тут йдуть якісь бойові дії. Ну, так, знаєте, простенька. О, приїхав штух. Гра простенька, але зі смаком. Ефекти прикольні, мені подобаються. Щось, знаєте, якісь вайби в нього. Battlefield, мода на Другу світову війну, я вже забув, як він називається, там Forgotten Hope, по-моєму, так. Але ця гра ще оновлюється. Щось там переробляють. Навіть ray tracing є. Хм, це також дуже дивно. Так, о, shit. Біодріл. Куди ти біжиш? No, no. Stop, stop, stop! Enemy tank! Shit! <laughs> Можу лягати? Я можу лягати. Я притворюсь, що мене вбили. О, там кулеметник, до речі, диви. <laughs> Диви, він залишився там сидіти, lol. Чи лежати. Ну, щось таке, суміш якогось симулятора, знаєте, тактичного рівня. Виглядає як то, ну, непонятно, незрозуміло, якось все сумбурно, але в ньому є якийсь свій шарм. Тобто є, можна викликати артилерію. На базі стоїть артилерія, навіть, ну, люди сидять в артилерії, нічого себе прилетіло, прилетіло. Керують артилерію. Є артилерія протитанкова, є артилерія така гаубична. І, опа, і командири підрозділу можуть викликати артилерію. І по тим місцям, де люди викликають артилерію, може працювати і артилерія на базі. Ну, прикольно. Немає в мене наступного члена отряда, тим паче, тим, тепер треба обрати наступного. Є піхотний розчот, є такі піхотні, а в чому різниця? Немає ніякої різниці. Можна взяти протитанковий розрахунок. Ну, давайте візьмемо командира загону. Ми спавнимося аж на самому мейні і бігти нам доволі багато. Підвозить нам нас ніхто не може. Походу. Тут ми можемо поповнювати. А, ми можемо взяти тут Панзерфауст. <laughs> Машину цікаво, можна сідати? Ні, на цю машину сідати не можна. Це ворожа, можливо. Так, як е, працює Панцерфауст? Ага. Непогано. Які є відповідні прикази? От ти нажимаєш Tab, от ми дивимось. Танкова підтримка, атакувати врага, атакувати направлення, скритне переміщення і тому подібне. Можемо викликати, наприклад. А єдине, що немає тут бінокля, якось дивно. Вам не здається? Наприклад, викличемо смоук, підтримку диму, диму, диму. О, радіозапрос прийнятий. І зараз туди будуть працювати дими. О, от і пішли дими, до речі, диви. Прикольно, ні? І ще пішли дими. О, біжи, біжи, що ти зупинився? Стаміна тут навіть є, чи що? Прилітають дими, ну це гравці стріляють, це якби не боти. Ні, ну можливо там боти сіли. Саме за... Ну, а гравці посадили ботів за пушку і вони стріляють, типу, димами. Так, залишилось нападаючих сто вісімнадцять. У нас не так багато людей залишилось в підпорядкуванні. О, якщо я лягаю, вони теж лягають? Мужички, а скільки вас залишилось? Ви будете бігти сюди? Я, правда, поміняв свою зброю на <laughs> Панцерфауст. Треба підібрати чиюсь. Не знаю. На! Щет. двадцять п'ятий, сорок четвертий. Залишився... О, взагалі нікого не залишилось. Ти, ти бачив, як швидко нас розібрали? І залишилось вісімдесят п'ять. Якщо я візьму ще, наприклад, піхотний розрахунок. Скільки? вісімдесят залишилось. А, ну вони ще живі. Десь звідти. А, вон звідти працює артилерія. Во-во-во. Ой, арта щось за... мімо працює. Тут, до речі, є... Е... як це сказати, руйнування будинків, розумієте? Тобто це тут навіть настільки все продумано.
Викликаємо. А, тепер я викликаю, потім мені треба почекати, поки підбіжить зв'язний, ну, зв'язковий. Викличе арту, і тільки потім вже почнеться працювати арта. Тобто без підтрим... без підтвердження е, цієї. О, пішла, пішла арта. Без підтвердження зв'язкового арта працювати не буде. Ну, отак от, я тут далеко не добігаю. Хочемо прорватися десь по флангу, ну... Тут зовсім нема ніяких укріпів. Снайпера душать. Я так і поняв. І ще й катається якась ця, слухай. Він ще катається, ще й давить, ти бачиш? <laughs>
We lost our leader. I'm taking command.
Чи можемо ми захопити танк ворожий? Що для цього потрібно?
He's dead. I killed him.
<laughs>
Watch out. Throwing a grenade.
На! <laughs> Так. Всі, весь екіпаж виліз, походу. О, nice. А, немає можливості рухатись, бо підбили гуслю. Хоча це не анімовано, що тут гусля збита. Хоча я вам скажу, що підвіска доволі непогано тут працює. Так. Ага. Ну, вон проривається якийсь штух. Давай заряджай! М-м, його підбили, походу. Хтось захопив, походу, ще й ми перемогли. А, які перемогли? Це поразка, блін. Можемо взяти екіпаж танка. І поїздити на танку. Доволі. Зараз можемо побачити, як тут працює підвіска, як працює взагалі тут постріли. Ну, таке, та, на рівні, знаєте. Ага, я за... цього, блін. О, скільки їх там біжить, лол.
Shit. Я зараз граю за командира танка. Відповідно, бачу із позиції командира танка. Три танка виїхали на позиції, зараз будуть активно стріляти. Вони її стріляють. Ложать просто неймовірні кількості, по нам стріляють. Тут просто Ф'юрі відпочиває. Ну, освітлення трошки е, поміняли, я бачу це. Вау. Ну, прикольно, слухайте. По-моєму, тут ще якийсь ray tracing працює, ну, в настройках, як мінімум, я то бачу. Але що маємо, то маємо. До речі, цікаво, чи можемо тут... Ну, реалістично, слухайте. Не можемо проїжджати е, протитанкові якісь перешкоди. Нас ніхто не може, в принципі, підбити, хоча, можливо, якась є пушка десь на схилі. Можемо також сідати за будь-якого члена екіпажу, як і за водія, так і за заряджаючого, так і за стрілка, відповідно. Я бачу, що цей танчик уже димить. По нам, походу, прилітає. Треба... Також я забув сказати, що тут реалізована е, зонність броні, якщо можна це так назвати, у техніки. Тобто, якщо ви будете стріляти в задню частину, то швидше за все ви танчик виб'єте швидше, ніж якщо ви будете стріляти йому по центру. А от цікаво, якщо так от рамбувати, танкувати, чи буде захист краще, чи ні? Це теж цікава інформація. Ну я бачу, що ми поки що зараз прям сильно всіх крошимо. Ну, а яка у них є... Ну, це теж з їхньої сторони тупо виглядає, що вони сидять просто під обстрілами і нікуди не рухаються. Можна спробувати прорватися далі, але можна тут нарватися на пушку. От бачите, була пушка, пушку вибили. Відповідно, далі може бути ще одна пушка наступна. Там уже і танчик, є попадання по танку. Щось там команда є, підірвали танк. Походу, навіть ще й е, літачок скинув бомбу. Блін, ну все одно виглядає це все епічно, ну але схоже на якусь катку стратегії Call to Arms, щось наподобі того. Якщо ми сядемо, наприклад, за стрілка, от ми бачимо сіли стрілка, почнемо стріляти хаєшними снарядами. Ой, щось прилітає. Так, а як стріляти з кулемета?
Кулемета окремо треба стріляти. Є попадання. Це зума більшого немає. Походу, все по секретним матеріалам, все реалістично. О! Кидають бімби. Ну, в обороні я би не позаздрив тим, хто там зараз сидить. <laughs> Що тут є? Навіть є димові знаряди. Давайте постріляємо дивим, димовими. Поприкриваємо. Щоб вони не бачили. От, наприклад, туди. Подалі, подалі. Відсікаємо їх, коротше, димовими снарядами. О, димові кидаєш, вони починають бі- бігти швидше, ближче. Але дим доволі швидко розвіюється. Це якось таке, таке собі. Так, текуща задача загону. Ляп. Тепер пішли хаєшки. Є попадання. Ну, також можна зі стрілка продовжувати рухатись, тобто натискаєш В С Д, все, їдеш, як начебто ти за е, кермом. Також можна, я бачу, тут підремонтуватись. Станція якась ремонта, походу, чи хтось це построїв. О! Оце була фатальна помилка розвернутися в напрямку <laughs> заднім бортом до, до ворога. Це була помилка насправді. Але такий танковий прорив цікаво виглядає. Ну, знову ж таки, то, що я купив цю гру, хто зна коли, я не пожалкував взагалі. Бачите, що відірвало навіть башту. А взагалом легше, звичайно, що так от просто за кермувальника сісти та їхати, та й, в принципі, нормально. Можна ще сісти за цього командира, давати якісь тут вказівки. Бачимо, що там якісь є протитанкові якісь приколи. І танчик є. О, shit. О, shit, пробили броню. Танчик пробив броню. Ну, з такої відстані це якби ясно. А я що, всередині ще сижу? <laughs> Тільки вийшов зразу. <laughs> Ай, ну, там літачки літають. Прикольно, що дійсно можна от літати за камерою ще при, при всьому цьому. І наблюдати згори. Зверніть увагу, яка тут, яке тут м'ясо, боже. <laughs> Що це непонятно, ніфіга. Можна робити класні скріншоти. Що тут можна? Зум камери. Є зум камери. Підбили їхній танчик. Ну так, якщо дивитись, то в принципі, в принципі, виглядає непогано все. Непогано. Звуки, ну такі ж собі на трієчку. Ну, текстурки, типу, ну, зверніть увагу. Що, погані текстурки? Деталізація моделей, яка непогана, в принципі, ну, на рівні якогось там сквада, ні? Що ще? Танчик такий брудний, якісь надписи є, я впевнений, що воно ще щось відповідає реальності. Ну, видно, що люди, знаєте, типу, в своєму стилі, але якось з любов'ю роблять. Можливо, це якісь італійці робили, щось в мене є таке враження від цієї гри. Все, якийсь літачок лежить. І прикольно те, що, ну, повторюсь, знову ж таки, що з великою деталізацією, з великою точністю создані дуже великі події, тобто бої, які відбувалися під час Другої світової війни. А це, вибачте, бачите, не тільки Західний і Восточний фронт, це було багато де. Все, дякую всім за увагу, всім бажаю гарного вечора, гарного дня і па-па.